В продажі ось такий Renault Megane дві тисячі дванадцятого року, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, пригнаний з Голландії. Машина не фарбована, на босе комплектації, такі сімнадцять диски, передні і задні парктроніки, камера заднього виду, ось такий багажник. В комплекті є запаска і домкрат. Машини також є вже сертифікат відповідності. Ось такий безключовий доступ. Комбінований салон. Досить приємний такий. Електроручник. Навігація, двохзонний клімат-контроль. Два комплекта ключів. Система старт-стоп. Мультируль. сто дев'яносто один пробіг. Датчик світла, датчик доща. Глянемо до мотора. Ось такий мотор. Все сухо, масло не тече. Стоїть добрий акумулятор. Кого цікавить, телефонуйте.